Хедера або плющ обыкновенный, просто в народі так називається оця рослинка. Ви подивіться, який прикольний листочок в нього виходить. Тобто ви бачите, який він такий інтересненький, такий, да? Оці такі полосочки видно всі ці. Е, оце він росте, от такі, виходить, довгі в нього ліана. Тобто це якась ліана, оце воно тако росте і виходить тако, тако росте і тако висить. Оце його треба постійно стригти. Оце з цієї штуки, ось таких штук мені теж дали. Оце я посадив, воно таке собі заросло. Оце кому хто там мене пару людей замовили, але кому ще треба, то я можу вам його теж відправити чисто там за символічну плату, там п'ять, десять, двадцять гривень. Хто скільки може, стільки скидайте. Дивіться. От, от, оце все, оце, оцей кущ такий, да, здоровий, що в мене тут росте. Тут приблизно я їх не пам'ятаю, там чи чотири, чи п'ять, чи шість штучок я їх посадив. Тобто ви бачите, як воно заросло. За три роки воно повністю заплело, що абсолютно вже нічого через нього не видно. Абсолютно, зовсім, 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 зовсім нічого. Ну це воно вже росте років шість чи сім, навірно. Тобто постійно його треба стригти, там пару разів за рік. Його треба стригти, воно там таке взагалі вже густе, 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 дивіться, яке воно там густе, там стільки листя сухого. Хай там, хай там буде, щоб його... Оце його все виковирювати, це капець, диви. Диви, яке воно густюще, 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 диви. Диви, наскільки воно густе, там уже дирка пішла. Ну, тобто реально, дивіться, як воно прикольно, класно виглядає. Кому може треба, то напишіть мені там сьогодні, завтра, поки я його ж там ще не викинув, е, то я вам відправлю його там за цих п'ять, десять, двадцять гривень і зробите собі таку теж класнючу штукенцію.